За словами голови обласного осередку політичної партії «За Ukrainu» Олега Пустовгара, їх політична сила довго й не роздумувала, кого підтримувати на виборах міського голови Полтави. Був лише один варіант – Валерій Асадчев.
Чинний закон, по суті, штовхає до взаємопоборювання різних близьких за ідеологією політичних сил. Тому сьогоднішні збори мають продемонструвати, що національно-демократичні сили єдині, що в них є єдиний кандидат на міського голову, що ми маємо своє бачення перетворень у Полтаві.
Сам же Валерій Михайлович на зібранні членів партії «За Ukrainu» зауважив, що органам місцевого самоврядування треба більше думати про простих людей, про доступність і відкритість її для громади.
Сьогодні нам треба більше думати про наших громадян, про людей, тому що ми знаходимося напередодні зими. Минула зима була дуже складна. Я думаю, що сьогодні треба якраз попіклуватися про ці питання і трошки відставити на другий план загальнополітичні.
Також на міській конференції партії «За Ukrainu» визначилися із кандидатами у місцеві органи влади. Так, до першої п'ятірки у міську раду Полтави потрапили Олег Пустовгар, академік Іван Зазекало, підприємець В'ячеслав Скрябін, член правління обласної партійної організації «За Ukrainu» з молодіжних питань Євген Янкевич та видавець Ганна Грибан.